Вітаю, товариство! Ви на каналі «Збройовий лобіст». Мене звати Георгій Учайкін. Сьогодні відбудеться розіграш фірмової футболки «Збройовий лобіст» серед підписників нашого каналу на Монобазі за серпень цього 2025 року. І перед тим, як я буду більше говорити про розіграш, скажіть, будь ласка, чи видно мене, чи не видно, чутно та не чутно, чи звідки ви дивитесь цей стрім. Ну, давайте розпочнемо, друзі. І насамперед я хочу подякувати кожному нашому підписнику за підтримку нашої діяльності. Якщо об'єктивно подивитися на всі українські мас-медіа, то цілком очевидно, що тема права громадян на володіння зброєю та збройний самозахист, попри всю її актуальність, висвітлюється за винятком соціальних мереж лише в Ютубі. Загальнонаціональні телевізійні канали, знаходячись під зрозумілим впливом цензури, не висвітлюють цю тематику або подають інформацію в дуже спотвореному вигляді. І ми чесно тішимося тим, що наш канал доволі впевнено розвивається в цій ніші, взявши на себе насамперед складну освітню та інформаційну функцію. Ми знаємо, що інформація, яка розповсюджується на нашому каналі, нехай ще не вирішальна, але вже впливає на певні процеси. До нашого каналу все більше прислуховуються. На жаль, я не можу розповідати вам багатьох подробиць, але ви чітко знаєте, що ми впливаємо принаймні на рух деяких кримінальних справ, надзвичайно показових і важливих, зокрема, це і справа Шрека, і справа снайпера Одеси, і справа Куколя, тобто і є ще більш вагомі досягнення. Ну і, безумовно, в цьому є велика, значна частина і ваших зусиль, і вашої допомоги. Але разом з тим YouTube, який в наш час фактично став джерелом розповсюдження альтернативної від провладних медіа інформації, це дійсно надскладне конкурентне середовище. Ну, і звісно, що природним чином зростають вимоги до авторських колективів кожного каналу, до якості програм, і наш канал не є виключенням. Тому ми щиро дякуємо кожному підписнику нашої монобази за допомогу, яка, в принципі, дозволить нам якісніше розвивати наш канал та збільшити його вплив. Зі свого боку, ми будемо створювати додаткові формати подачі інформації і розповсюджувати програми лояльності для вас, віддячуючи тим самим цікавими призами та розіграшами. Давайте тепер все ж таки перейдемо до розіграшу і згадаємо умови.
Значить, ті з підписників, хто підписалися на рівні наполегливий лобіст та вище, вже отримали свої футболки в подарунок. Тож сьогодні ми розіграємо футболку серед підписників рівня лобіст-початківець, переконаний лобіст і лобіст-місіонер. Згідно задекларованих умов, підписники рівня лобіст-початківець матимуть один квиток, тобто один шанс на участь в розіграшу. Підписники рівня переконаний лобіст, відповідно, вже 3 квитки, а підписники рівня лобіст-місіонер, відповідно, 5 квитків або шансів. Ну і перед розіграшем я традиційно маю зробити важливе оголошення. У нас є підписники, які не вказали свою електронну скриньку, і у випадку, якщо хтось з них виграє, нам буде складніше з ними зв'язатися, бо нам відомо лише ім'я. В такому випадку, якщо ви побачите, що виграли саме ви, ми просимо вас написати нам на скриньку збройовий лобіст gmail.com. Вона зараз має з'явитися на ваших екранах. Так, абсолютно вірно. Дуже дякую режисеру. А в подальшому ми просимо вас уточнити свої дані в підписці, ну і вказати свої електронні скриньки. Ну і ще в розіграшу ви можете побачити котиків. Котика 1, котика 2, котика 3. Саме так ми бачимо підписників, які не вказали своє ім'я, натомість ми маємо їхні електронні адреси. Тобто зв'язатися з цими людьми у нас проблем не буде. Ну і цілком можливо, що у когось з глядачів виникнуть питання особисто до мене, тому я зможу надати на них відповідь після розіграшу. Прошу завчасно написати ці питання в коменти, і я спробую на них відповісти. Ну, що ще треба додати? Розіграш традиційно відбувається за допомогою сервісу Random.org, і я попрошу режисера просто зараз завантажити базу. Так, завантажте, будь ласка, базу. Ми бачимо, ми скорочимо прізвище, щоб не було зрозуміло, про кого йдеться. Може, хтось хоче приховати своє ім'я. І давайте натиснемо кнопку Randomize. Все, ми маємо переможця. Переможець. Збільшіть, будь ласка, екран по можливості. Переможець у нас, якщо я не помиляюсь, Анатолій П. Я так розумію, що зараз я подивлюся, чи будуть якісь повідомлення від режисера, але я думаю, що зв'язатися з цією людиною у нас не буде жодних проблем. Так, чудово. Вам обов'язково надійде лист. Перевіряйте свою скриньку. І от саме така футболка, там в якомусь іншому кольорі, я вже бачу, мені повідомили, що є у нас адреса цієї шляхетної людини, нашого помічника, нашого лобіста ще одного. Тобто питань не буде нас зв'язатися з ним. Значить, що ще я подивлюся, чи є якісь питання до мене, але швидше за все, я настільки стисло Висловлюю свої думки, що питання, бачу, там Каспер пише. Давай, давай, скільки коштують футболки? Ви знаєте, наразі я не можу вам точно сказати, ціна існує, продаються ці футболки, завжди ми продаємо все на найзручнішому сервісі, який призначений для тих, хто має справу зі зброєю, hotguns.info, до речі, раджу вам відвідати цей ресурс. Це такий зброярський OLX, трошки відрізняється від звичних вам форумів, зручною подачею інформації. Якщо хочете, я можу зараз зайти прямо на сайт Hot Guns. Це буде мені Hot Guns, треба перемкнутися. Хвилиночку. Hot Guns, хвилиночку. Hotguns.info. Я заходжу на сайт Hot Guns. Бачу футболки. Якщо не помиляюсь, 695 гривні коштує футболка. Їх там кілька варіантів. Так, 695 і деякі по 650 жіночі. Не знаю. Ну, там різні кольори, тобто я вже не можу. От Hot Guns Info вивів режисер на екран. Так, більше не бачу ніяких запитань. Дивно, зазвичай в такий час можна було б поставити цікаве запитання. Ну, менше з тим. Добре, друзі, давайте я в будь-якому випадку мушу ще раз подякувати. Це дійсно важливо. Монобаза – це зручний інструмент. Я вірю, що ви так само розумієте, що за винятком нас з вами інших збройових лобістів в цій країні немає. Якщо хтось з вас розраховує, що за нас це вирішить там виробники чи імпортери, на превеликий жаль, на це не доводиться розраховувати, бо всі вони знаходяться під певним впливом, тиском з боку одного силового відомства, і тому намагаються уникати публічної дискусії на цю тему. Але менше з тим, рано чи пізно ми свого досягнемо. Товариство, в принципі, я ще раз всім подякую за підтримку, і мені нема чого додати за винятком традиційного. Товариство, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підписуйтесь на цей канал та підписуйте його на Монобазі. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і, звісно, пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.